Доброго дня. Продовжуємо тиждень в Геройцях. Створив таку от карту маленьку. Будемо грати за Академію чарівництва. За Хафіза. Беремо артефакт. Проти нас демони. Починаємо. Так, дуже добре. О, непогано. Будуємо одразу гремлінів. Наймаємо ще 20, і у нас уже 95 гремлінів. Так. Атака, захист 2, чарівництво 2, знання 3. Швидкість зменшує, але непогано. Це один у нас одне колечко дало нам і атаку, і захист на 2, але швидкість наших хлопців на 1 зменшена. Так. У нас є баліста і боєприпаси. Так, хто тут іще? Сюди. Ой, ні, не так. Отак. І отак. Все. У нас тепер можна вже воювати з такою армією. Так, 1500 досвіду. Будемо управління машинами качати. Це для нас обов'язково. Баліста. Додатковий вистріл. Постріл. Давайте краще управління машинами. 1000 досвіду. Ні, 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 ні. Майстер артефактів. Середня. Дуже низька. Так, хлопче. Те має бути швидкості доста.
Фу, ще гремлінів. Ну все. Дуже непоганий початок тижня. Дуже непоганий. Так. Прийняти, звісно. Звісно, прийняти. Так. Іди до нашого хлопця. Так, ти куди збирався? Ти збирався туди, але я, мабуть, зроблю ось так. І зайду додому. Щоб можна було зробити ось так. Покращити гремлінів. І нам потрібно вирішити, яких ми гремлінів беремо. Так, це стрілок, жива істота. Може ремонтувати механічних істот і бойові машини один раз за бій. А цей це шкодник, він шкідник. Шкідництво. Ну, а по... Я не подивився, що там по цим. По статистиці, по статам. 5, 3, 2, 2, ну, та все. Будемо робити ось цих хлопців. Ну і що, тепер можна щось робити? Можна. Дуже низька. Але я щось не вірю вам. Тут я вірю. Я не подивився, чи є там привиди. Не звернув на це увагу. Ні, привидів нема. 10. Так. Все. Так, і тепер наш хлопець може захватити цю. Нам дуже сильно потрібні ресурси, тому що ця раса дуже дорога. І золото нам потрібно. Нам дуже сильно потрібно золото, тому будуємо гільдію магів. Бо якщо ми будуємо гільдію магів, то це тільки через гільдію магів ми можемо побудувати ратушу. Так, давай, захоплюй.
Так, знайшов і сюди. О! А я нашим... Ми можемо добігти сюди. Да, добігаємо. Беремо 14 горгулій. Це добре. Так, беремо їх всіх в один і ділимо по 5 і... А, ні, не будемо тут ділити. Так, сюди 8 і 8 і 5. Подивимося, може потім розтягнемо їх іще на 2. Якщо нам вистачить. Там нам, по-моєму, вистачить. Там. Ага, ми могли не наймати, але перша допомога я не хочу. Я не хочу першу допомогу. Так. Добре. Хто тут у нас? Можемо забирати. Так. Магії у нас поки що немає ніякої. Так, ви стоїте на місці. Поки все спокійно. Ні. Йдеш сюди. Лісопилка. Так, а ти, а ти, а ти, а ти. А хто тут? Ну да. Нам треба захватувати ресурси. Угу. Є. Ну, тут не так уже і страшно. Поки він добіжить. Так, ну і все. Не все. Ну давай. Навіщо я це зробив, я не знаю. Але будемо сподіватися. Так, зараз уже все.
Добре. О, і ще. Поки захоплюємо всі ресурси. Нам дуже вони сильно потрібні. Дуже сильно, сильно, сильно. Угу. Кузня чи горгулі. Будуємо гільдію магів другого рівня, щоб можна було побудувати ратушу, потім будуть маги. Добре. Так, пропускаємо хід. Захищаємось. Ну, 16 футменів це вже щось. Угу. А я думаю, ми впораємося зараз. Так, все. Так. Знак чаклуна. О, це хороший. Добре. Так, а ти? Біжи, захоплюй алхімічну лабораторію. І ще одну каменоломню. Так, до знання плюс одна одиниця. Так, і можна побудувати щось. Будуємо ратушу. Щоб у нас було трошечки хоч поступ золота.
Знайшли артефакт. О, це непогано. Зменшує шкоду від ворожих заклинань. А, це просто стихія землі. Ну, нехай. Вони дуже люблять сильно ці кам'яні піки. Можемо когось виручити з тюрми. Давайте виручимо. Так, у нас з'явилася Айріс. Ну, непогано, непогано. А ну, Айріс, де нам наш там Хафіз? А ти йди додому і будеш сидіти з селюками вдома для того, щоб на 27 золота більше отримувати. Так. Це непогано. Нам потрібно все. Нам усі ресурси, все нам потрібно. Будь-які найменші артефакти на золото, маленька там сумочка манесенька якась, або великий мішок з золотом, щоб давав там по 500 золота. Маленька, по-моєму, по 250 дає. Так. Давайте будуємо магію. Йдемо битися. <laughs> Ні-ні-ні. Пускаємо стріли. Так. Ну, один, звісно, грифон це таке. Він, мабуть, у нас і піде зараз. Да, він пішов від нас.
Ну нічого. Так. 1500 досвіду. Так. Це у нас потрібно нам. Освіта потрібна. О, ще й плюс атаку дало. 4, ну вже непогано. На сьомому рівні. В кінці першого тижня вже 4 атаки, 2 захисту, 5 чарівництва і 6 знання. Це дуже непогано. Так. Ну ти, звісно, збираєш. Так, а ну. Будемо дивитися, де знаходиться найкращий артефакт у грі. Це поки що не зрозуміло, бо він відкривається у нас поступово. Угу. Ну, добре. Сиди вдома. Що ми можемо побудувати? Ми можемо побудувати найкращих бойових магів. Дуже добре. Ідемо додому. Хочу забрати магів. Так. Де там мої маги? Є. Так. Це круто. Так, ви сидіть вдома. Ні, я не хочу витрачати золото. Так, а потім треба буде будувати бібліотеку. А чого ти так? Давайте все-таки прийдеться розділити по 4 і зробити ось так. Так, 7. Мінус лучники. Є. З магами трошки простіше. Так. Знання плюс 1. Так.
Так, це вже бачили ми. Так, сюди нам не пройти. Сюди також. Ти сюди збирай. Сюди також. Не доходиш. Добре. Ти можеш відвідати. Непогано. Ти стоїш. Стоїш. Так, все. О, а вас іще 17. Я забув, що вас двоє. Я думав. Ну, сподіваємося, що наші гремліни. Я так і знав. Ну нічого. Середня освіта чи поглинання артефакту? Ну, давайте поглинання артефактів, але я не знаю, у нас поки немає ніякої можливості. Ми не створювали ще артефакти. І я не думаю, що в маленькій короткій карті у нас буде така можливість їх зробити. Угу. До побачення. Ти вже звідси стрибнуть можеш. Є. Не стрибнеш. Так. Халтурщики, йдіть збирайте. Все, я пішов додому. Так, це ж джини, так?
Бібліотеку я хотів будувати. Все, вже у нас немає ні кристалів, ні сірки. А, сірка є. Змарагдів. Ну таке. Так, ти. Ні. Іди сюди. Так, замовляємо їх. І. Склад. О, і тут можемо скуповувати артефакти потім. Середня. Так, добре. На цьому будемо завершувати. Пройшло у нас тиждень і 3 дні. Зберігаємось. І на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки. В наступній серії ми продовжимо нашу подорож. А на цьому все. Па-па.